Мої любі, вітання, акваферма "АкваСіті" на зв'язку. Сьогодні ми їдемо, розпочинаємо зариблення карпом, рибою. В нас є великий карп 2-6 кілограмів. Зараз же вилов скоро буде заборонений, а в нас короп є. І ми їдемо на село Жерева і веземо карпа. Їде шеф на спринтері з ферми. Ми зустрічаємося біля Горінки. Ось і звідти в село Жерева. Ось ми їдемо по дорозі як на Бучу, на Ірпінь. Ще колеса гудять, як відчувається, як танки їхали. Позаду мене блокпост. Все нормально, слава Україні, героям слава! Україна працює! До речі, на мене тільняшка привезена мене з Одеси моїм побратимам друже Данило привіз. Так, їдемо сьогодні, веземо 300 кілограмів, село Жерева, Іванківський район. У хлопців дуже гарна водойма, де люди можуть рибу ловити. Спортивна рибалка, рибалка для відпочинку за невеликі гроші. Мої любі, Гостомель, як їхати, Горінка біля мене тут, от думав, цей, зараз тут в АТБ зайду, фора працює, а АТБ розбомблена, розгромлена. От таке, мої любі, сука, руський мир тут хотів поселитися, але не вийшло. От такі, мої любі, отак ми в Київській області мешкаємо. А в мене є такі хлопці в Києві. Я кажу, що ти не допомагаєш ЗСУ, в армії не йдеш, хоч ти не хвора людина. А він каже, я вирішив, це мене не стосується. Господи помилуй, Боже, прости, пробач, Господи, що я такі слова кажу. Зараз чекаю машину нашу, спринтер шефа, їдемо вдвох на Жерева вивозити рибу. От вам ще, хлопці, трошечки наслідки руського міра. Вже минув рік, але от таке от становище, мої любі. Господи, помилуй нас. А це, мої любі, цвітуща предвеликодня весняна Україна. Бог дарує нам гарну погоду, сонечка. Це вже село Жерева. Тут є, можна бачити наслідки руського міра. Ось, ну, життя продовжується, вже рік минув. Бачите, як вся тут є річка Тетерів, ну, може, це не вона як розливається. Дорога більш-менш нормальна, ми переживали, що не буде. Ось, людей немає, але може на роботі десь працюють тут. Цікаво поцікавитись у місцевих, де вони тут працюють. Але так все, бачите, Україна, хатки всі пофарбовані, дорога нормальна.
Ось. Ще трохи і там доїдемо до ставу. Ох, не показав, там ще вже майже рік, а хати розбомблені. І будемо вивантажувати нашого коропа осетрового. А ми, до речі, знаходимося на межі між Київською і Житомирською областю. Ось у нас є маленька капличка така православна. От такі, бачите, які гарненькі українські села. Так, нам наліво, понятно. Отаке. Оце бачите, краса яка, це жерева. Отут такі сходи. Отут буде жити короп. Отут люди будуть ловити рибку. Дуже чудова, чудова місцина. До речі, бачите, щось тут було таке в цьому жерево. Класно. Зараз будемо носити рибу. Так, оце короп з АкваСіті. В жерева приїжджайте ловити рибку. Оце не надо. Оце кабани.
За подборочний дзеркальний.
Да, в нас переважно 90% він дзеркальний. Оце, бачите, благодарні клієнти вже не можуть надивитися. Так, вже майже останні коропи в нас. Ще кіло 800 залишається. Буде заборона на рибалку. Де буде короп? В АкваСіті. Оце гарний. Надо собі залишити одного домой. Мої любі, це не Південний Буг, ні, це не річка Кальміус, котра впадала в Азовське море і впадає. Це річка, я не знаю назву, мабуть, Тетерів. Це дуже гарна місцина. Отут живе риба, отут Жерева, називається селище. Тут колись була русня, її вибили і більше тут не буде. Тут будемо ми, українці, американці, всі, хто гарна людина, ловити рибу. Все, АкваСіті свою роботу виконали, їдемо на Київ, а ще через Білогородку. Всім гарних свят, дотримуємося посту і Великдень до церкви. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Спрашивают за эти мосты, вон трубы кинули, все работает, смотри.
Ну да.
Прикинь, сколько, блядь. Зачем?
Так, і це ми їхали в Жерев і заїхали в Білогородку. Оце, мої любі, Білогородка. І скоро в Білогородці буде віщати наше радіо Best FM. Радіо та безпека Білогородки інформаційна. Ось. Чик.